А наразі їдемо на місце локації, яку виявили нещодавно під час пошукових робіт. Були виявлені рештки військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації. Будемо зараз оглядати територію на наявність інших останків, інших осіб, які могли бути там теж загиблі. Тобто пошук триває. Ось бачите, залишки пішли. Кістки в штанах прям кості роздроблені. Ще запах залишився трошки. Да, да, десь там починає. Тут в двадцять другому році були жорстокі бої, були виявлені рештки військовослужбовця Російської Федерації, екіпірування спорядження їхнє МОХ. Тобто маються рештки, далі є каска, тобто територію оглядали. На жаль, є міни. Якраз поруч з кістками муравейник, це ж треба таке. Це армаком російський шолом. Ось такий.
Може, за локацію тоді?
Ми можемо отут зробити навіть, або отам. Тут фрагменти. Давай, клади там, тоді зараз будемо ці фрагменти збирати. Скоріше за все, цей військовослужбовець наткнувся на міну, після чого там, де він знаходився, був прильот сто п'ятдесят другого калібру. І фактично людину розкидало, може, по території там вісімсот-дев'ятсот метрів. Тому ми тут провірили, там десь метрів сто п'ятдесят на сто п'ятдесят пройшли. І ось все, що ми познаходили локаційно, це шолом, оце екіпірування спорядження російське і фрагменти кісткових решток.
Тобто кісткові рештки в основному в двох місцях були. Там, де воронка, скоріше за все, там вибух був, це куски решток сюди викинуло. Тобто вони тут застрягли на гілках і фактично потім, коли було гнієння тіла, воно просто розпалось на кісткові рештки. Тим паче тварини роблять свою справу. І свині тут бігали домашні, які людей фактично з'їдають повністю. Це добре, хоч щось залишилось, бо буває так, просто приходиш, а там фактично все перегризано, валяються ганчір'я, і в фекаліях тварин лежать фрагменти рештків людини кісткові, там фаланги пальців, зуби там, ну і подрібнені кістки. Тут є біологічний матеріал, з якого можна взяти фактично Д Н К. Ну, можемо от бачити, бачити, все подріблено, стегнова кістка майже повністю в зборі, тобто і частково мала і велика гомілкові кістки, фрагменти ребер, частина тазу. Ми тут все отак от перебрали через пальці. Туди нижче спускатись чекаємо, коли не буде зелені. Тобто видно, що були мінні загородження, можна натикнутися на міни. Три ми виявили, це були О З М сімдесят два, вже спрацьовані. Тому нижче спускатись дуже небезпечно, трави по пояс, фактично можна загинути. Оці рештки ми забираємо, бо тварини швидко працюють. А потім восени будемо доопрацьовувати, тому що ну, там неможливо працювати. Ви бачите, яка трава, все заросше. Тут ми, ми почали працювати, коли ще тут отака трава була. Тобто буквально там дві неділі тому, то зараз ну, вона вже по пояс. Тому доведеться декілька, ну, декілька разів відпрацьовувати тут, і поки повністю не зберемо людину. Порядка сорока російських солдат тут знайдено нами було. Ці місця, вони за три роки їх ніхто не розміновував, тому що тут для того, щоб розмінувати, тут мінімум п'ять років треба. Мінімум. А скільки таких ще лежить? І наших, і російських, і де вони лежать, невідомо. Тобто шукаємо, знаходимо, по можливості якось витягаємо тих, кого можливо витягти. На жаль, на передовій взагалі проблемно. Із-за дронів, хоча б це перемир'я яке зробили, щоб зібрати просто тіла загиблих. Не кажучи там вже, щоб не стріляти там по об'єктах та по населених пунктах. Але, на жаль, ви ж бачите, що людське воно перестало бути нормою. То все, війна, вона не має правил. І це жах, оце ми бачимо постійно. Вон бабочка, бач, літає. Оп, оп, сіла. Вон, вон, сидить бабочка. Дивись, яка. Ви ж бачите, нікуди літає тут по, по місцю.
Душа дякує, бачиш, літає. На руку сідає. Ну, у пошуковців таке повір'я, що це душа приходить за, до того, коли її забирають тіло. У нас багато таких випадків було, коли і пташки прилітали, і взимку ось тоді з, з бетера зима, там мінус п'ятнадцять, і бабочка така, бац. І всі такі, звідки воно взялось тут. Може навіть з закритими очами відрізняти кістки від якої частини тіла, або ліва, або права, там, наприклад, і, або кістки там, фалангів пальців там, з ноги, з руки. Тобто це, це не проблема, якщо ти з цим займаєшся постійно. І це дуже важливо знати, тому що коли ти працюєш з загиблими, поруч можуть бути е, кістки диких тварин. Я просто людські кістки дуже добре знаю. Тобто повністю конфігурацію кістки, де які зв'язки зв'язуються. Тобто фактично по усім цим епіфізарним лініям і згибам можна определити, з якої частини тіла ця кістка. Ініціалів, на жаль, немає. Ні прізвищ, нічого. Тобто нема за що зачепитись, хоча б первісно зрозуміти, з якого підрозділу і хто це. Ми вже стільки вже загиблих, не, не говорячи вже про Другу світову війну. Це близько, якщо говорити Друга світова, Перша світова і ця війна, це вже більш, більше десяти тисяч через мене решток людей пройшло. У тебе повинно про це боліти. Якщо в тебе не болить за це, ти, ну, як на роботу ходиш. Тобто ти не зацікавлений а, в тому, щоб шукати загиблих. А коли в тебе болить, ти зацікавлений в цьому. Знаєте, як виліковувати рани, які в тебе є. Якщо ти зацікавлений, то ти будеш лікувати. Якщо ні, то ти від цих ран можеш померти. Тобто треба, треба розуміти, для чого ти це робиш. Тобто, щоб повернути душі цих хлопців додому, там, і наших воїнів, героїв, і росіян, які сюди прийшли зі зброєю в руках вбивати нас. Але залишаючись людьми, ми показуємо, що таке бути людьми. Я дуже, дуже сподіваюся, що росіяни це бачать, тому що вони, вони, мабуть, не розуміють, навіщо вони це роблять. Вони просто, як у нас говорять, заплутались, але це не заплутались. Це зробили свій вибір. Тобто вони прийшли сюди вбивати нас за те, що ми українці. Це безглуздя, це дурість.
Людство, воно безглузде, воно ну, вбиває собі подобних заради чогось, не раз, заради того, щоб вижити там, да, там, як тварини там, заради виживання, а просто вбивають заради якихось територій, грошей, там, влади. Тобто вбиває просто так, фактично. Да? І як там людина це буде інтерпретувати, там, говорячи про те, що типа, це наша земля, ми там п'ятсот років тому це було. Ні, хлопці, так це не працює. Це не ваша земля. Ну, ви всі належите цій землі. Ко-, ну, кожна людина належить до землі. Ви помрете, вас всіх поховають. Але буде, завжди буде питання, що ти встиг зробити за своє життя, які в тобі були вчинки, яка ти людина. І всі привикли там робити такі речі, як там допомагати там живим, да, там, один одному. Людина жива собі допомогти зможе. А от померла людина, коли душа вже не діє над тілом, хто йому допоможе, хто за нього заступиться? Тобто тільки родина, да? Якщо ви відноситесь до мертвих без поваги, смерть цього не пробачає. Смерть не пробачить нікому з нас ставлення до неї. В неї інші правила. Той світ має інші правила, не такі, як у нас. І не залежить від того, якої ти релігії, там, християнин або там, мусульманин, там, рідновір, там, або ще хтось. Тобто це, це не має значення. Там не буде цього мати значення. Тобто, яка ти людина буде мати значення і все. Ми знаємо, що вони захищають нас і захищають майбутнє наших дітей. А ці люди прийшли вбивати нас і вбивати майбутнє наших дітей, забирати це майбутнє, забирати у нас е, життя. Але все одно ми відносимось до них як до людей. Ми збираємо, бачите, три роки пройшло, можна було зробити вигляд, що це не моя справа. Але я, я так не можу, я, я не вмію інакше. Тобто я, я все одно заберу його, да, там, як би там хто там не відносився, не бачив це зі своєї сторони. Але якщо навіть дивитися з тієї сторони, що е, ці рештки повернуться туди, де вони повинні бути, да, зі своїми батьками, близькими, а нам повернеться з окупованих територій наші хлопці, які захищали цю землю і залишились там на окупованій території. Тобто факторів багато, для чого це робиться. Наша пошукова група співпрацює з Генеральним штабом, пошуковими групами, також Службою безпеки України, контррозвідкою, поліцією. Тобто завдяки нашій сумісній роботі вдається повертати з горнила війни, а саме з окупованих територій загиблих воїнів українських, а також з передових позицій, де наші хлопці залишились. Дякую всім за співпрацю, тому що завдяки саме цій співпраці у нас є можливість повертати всіх загиблих воїнів додому.
Так, звичайно, нам боляче, ну, це, це бачити, і нам не потрібні їхні смерті. Ми не хочемо, щоб люди помирали просто за безглуздя якогось там диктатора там, або ще щось. Тобто за дурість. За дурість віддавати життя людей, яких ти не виростив, в яких ти не вклав, а свою дитину тримати десь там в закутках, щоб її ніхто не послав на війну, і розпоряджуватись життям інших дітей, да, дітей, родин, і розповідати їм, що вони герої. Відкриваємо. Да. На даний, на даний момент ми проводимо огляд тіл, які були е, доставлені з позицій. Ці військовослужбовці Російської Федерації, вони штурмували позиції Збройних сил України, і внаслідок штурму вони загинули. Тобто ці тіла вдалося евакуювати з е, позицій і доставити сюди для огляду і для подальшої передачі російській стороні при репатріації на обміни на українських військових, які загинули і знаходяться на окупованій території наразі. Тому зараз робимо все можливе, щоб повернути кожну душу наших воїнів додому. Описуємо все, що, за що можна зачепитись, де родичі можуть пізнати, тобто зуби, тобто татуювання якісь, шрами, такі інше. Все це вноситься в картку полеглого, і вже на підставі цього там вже проводиться слідство і передаються всі матеріали безпосередньо вже Генеральному штабу, і вони вже зв'язуються з тією стороною і надають їм цю інформацію. І таким чином відбувається обмін загиблими. Ураження черепної коробки. Андрій, пиши. Влад, давай зуби. В залежності від того, в якому стані тіла і скільки при тілі знаходиться особистих речей. Це може бути документи, жетони, татуювання, там якісь записки або речі обіходу, які він взяв там з дому, або хтось йому дав як амулети. Тобто це в залежності від того, скільки буде при ньому речей. Буває люди, які, при яких речей фактично немає, тобто нічого. При цьому військовослужбовці, наприклад, немає ні документів, ні особистих розпізнавальних знаків, лише є хрестик. Тобто такий незвичайний, я думаю, може рідні зможуть опізнати, тобто по хрестику, але все одно буде найголовніша процедура, це буде брати забор Д Н К.
Три людини, тобто наразі три людини, які виїзні на, на позиції, да, які можуть там працювати. Це фактично Дмитро, Артур і я. Всі інші, вони працюють на деокупованій території. Тобто у кожного є свої обов'язки, кожен їх виконує, тому що і на деокупованій території теж дуже багато зниклих безвісті з обох боків. Тому групи працюють на максимум. А як можна відпочивати на війні? Ну як? Ну, я, я не бачу цього розуміння. Тобто лежати на дивані, дивитись телебачення, ну як відпочивати? Відпочинок для нас, коли там ти займаєшся якоюсь інформацією, да, там, або шукаєш. Це для тебе відпочинок, коли ти не шукаєш на передовій, а шукаєш в більш доступних місцях там, з деокупованої території, коли в тебе, ну, в тебе не стріляють, в тебе не летять дрони. Тобто оце наш такий відпочинок, коли ти не працюєш на передовій. А так, в принципі, ну, про який відпочинок ми можемо говорити, коли всі, всі на війні і ми на війні. Ну, відпочинку, ну, ми не знаємо, що це таке взагалі. Це відпочинок. До повномасштабного вторгнення там ти мог собі там дозволити десь щось там поїхати на декілька днів, там відпочити щось, а наразі, наразі ну, ми собі такого не дозволяємо. Як може бути невмотивована людина, яка збирає тіла під обстрілами? Ну, це так тільки може робити мотивована людина, яка знає, навіщо вона це робить і розуміє ціну життя людського. Тобто для нас це по-перше. Це по-перше, тому що я ж говорю, що людське життя, воно безцінне.